Мамо, я вдома, гукнув з порогу Василь і, навіть не роззувшись, побрів на кухню. Знаю, знаю, що не роззувся, але що вже там думати про підлогу, як все пішло, то чого про бруд переживати? Правда ж, мамо? А ви так мені говорили, що Наталка погана господиня, бо у неї під ліжком павутина. Казали, що така матір'ю доброю ніколи не стане, бо через цю пилюку діти хворітимуть. Василь викладав з надірваного пакету хліб та консерви на стіл, на якому таким же рівним шаром були розкидані крихти. Раптом щось дзенькнуло під столом, видно, задів ногою цілий стос пляшок. Мамо, а що я на вечерю приніс? Ваші улюблені сардини. А як же? Сьогодні зарплата, то можу собі дозволити. А ви пам'ятаєте, як ви Наталчин борщ ганили? Казали, що таке тільки собакам лити. Казали, а я би так борщику з'їв Наталчиного. В столовій не такий, тільки буряк плаває та капуста. Василь побрів у ванну, де стояла ціла гора брудного одягу. А що це ви, мамо, та мені нічого за одяг не кажете, що брудний? Колись мене під мікроскопом розглядали, коли я до вас в гості приходив. Казали, що Наталка зовсім не вміє прати, і шкода тільки, що я купу грошей вивалив на ту пральну машинку. Казали, що все життя прали вручну, і тато з такою сорочкою ніколи з хати не виходив. Казали, що як руки не з того місця, то най буде праска, хоч з реклами, а все одно рубці залишаються. О, дивіться, який я тепер гарний. Дякую, мамо. Далі побрів на кухню і відкрив холодильник. Бачите, мамо, який запах з холодильника? То сирок так запліснів. А ви казали, що Наталка холодильник запустила, бо не розморожує його щомісяця, а все на мої гроші куплено. Взяв бляшанку та пішов в зал, де гепнувся на диван та так сильно, що аж пилюку здійняв. Я, мамо, посиджу перед телевізором, так як ви мені радили, бо не гоже коло жінки на кухні крутитися та картоплю чистити. Чоловік має відпочити з роботи. Пам'ятаєте, як ви це казали? Казали, що Наталкою орати можна і нема чого їй сумки помагати нести. Сама справиться, а я маю відпочити. Ото я, мамо, відпочиваю. Василь вивалив свої брудні капці на журнальний столик і почав переключати канали. А Наталка, мамо, не пропала без мене і мого холодильника, моєї пралки і моєї квартири. Вийшла заміж. Давно.
І знаєте, мамо, діти у неї здорові. У неї вдалися, такі ж щічки і ріст. Я часто стояв за будинком, коли вона їх з садочка забирала, вони щебетали до неї, а вона вся світилася від щастя. А я, мамо, не світився від щастя, бо я з вами жив і вас слухав. Тож ви мені Райку нарадили до одруження, правда ж? Казали, що така жінка вміє покерувати. А вона взяла й покерувала, мене з хати виперла до вас, бо я не потяжчий. О, а як ви сварилися з нею за той холодильник і машинку пральну, а вона вам дулю і в квартирі замки змінила. А ще ви потім довго з нею судилися. А я вже нічого не хотів і полюбив вірно лиш свою біленьку. А ви ще дивувалися, чого я такий безхарактерний та в кого в такий вдався. А Рая ж сказала, що то у неї моя дитина, тому вона має повне на неї право. Зате тепер я тут живу біля вас, так як ви хотіли, мамо. А чого ж ви так мало тому раділи? Як швидко вибралися вперед ногами. Не так було весело, коли самій доводилося і сумки носити, і мене тягнути. А що вже поробиш, коли я такий виявився, слухняний та безхарактерний? А в Наталки вже онуки, мамо, вона їх біля того ж садка зустрічає. Якось кинула мені десятку в шапку. Не впізнала, слава Богу. На добраніч, мамо. Підпишись, підтримай українськомовний контент.